Секретар міської ради Вікторія Косяк 20 червня провела прийом громадян із особистих питань. Звернення жителів громади стосувалися вирішення питань у сфері житлово-комунального господарства, квартирного обліку, скарг на побутовий шум у багатоповерхівці, а також надання матеріальної допомоги. Вікторія Косяк дала доручення керівникам управління ЖКГ та муніципальної безпеки провести обстеження будинку та розглянути можливість вирішення проблемних питань, інформує прес-служба міської ради. Наприкінці минулого тижня до Олександрії доставили гуманітарну допомогу для вимушених переселенців, а саме одяг та підгузки для дітей різного віку. Вантаж Центр допомоги Олександрія отримав від благодійної організації «Безпечне майбутнє». Наразі допомогу обліковують, після чого відкриють запис на її одержання. Інформацію про те, коли можна буде отримати допомогу та як зареєструватись, опублікують в телеграм-каналі для вимушених переселенців. Посилання можна знайти на сайті міської ради. Координаційний центр волонтерів на своїй сторінці інформує: 19 червня був днем чудес, приємних вражень, зустрічей з неймовірними людьми. Зранку завітала Кіра Лісман з родиною. Привезли для наших захисників величезну кількість смачних та корисних речей. Прийшов звичайний парубок, приніс неймовірну річ – Starlink. Безмежно дякуємо за цей скарб, вартість якого зараз приблизно 22-25 тисяч гривень. Віри в себе, свою країну і нашу перемогу ми можемо почерпнути від Андрія Кумпана. Хлопчик уже вкотре приніс свою скарбничку, в яку назбирав 192 гривні 60 копійок. Він гідний свого тата-героя. Неймовірні люди живуть поруч. Долучайтеся. На своїй сторінці у Фейсбуці волонтер Володимир Чех пише: «За час повномасштабного вторгнення ми витратили 23 кілометри сітки основи, з якої було сплетено більше ніж 138 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. 19 червня відправили 4 сітки. На наступну неділю потрібно замовляти матеріал «Спанбонд». Допомагаємо маскувати наших захисників та техніку завдяки вашим донатам. Бажаючи зробити внесок на закупівлю матеріалів для виготовлення сіток, можуть знайти номер картки на сторінці волонтера Володимира Чеха. На сторінці Головного управління ДСНС в області зазначено, що 19 червня об 11:43 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Кременчуцьке шосе. Сталася пожежа 6 квадратних метрів безгосподарної споруди, яка о 12:06 була ліквідована олександрійськими рятувальниками. Загиблих та травмованих немає. Причини пожежі встановлюють фахівці.
У середу, 21 червня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ з грозою. Температура вночі плюс 18, вдень плюс 26. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 2 метри на секунду.